This is the Patriot missile system, and we can divide it into ten basic parts as shown here with all the materials, revealing its complex parts and system.
Це ракетний комплекс «Patriot», і ми можемо розділити його на десять основних частин, як показано тут з усіма деталями, розкриваючи його складні частини та системи. Ракета має реактивні двигуни, що вибудовують траєкторію польоту ракети до цілі.
It also has small thrusters or short propellant motors that fire explosively to refine the missile's trajectory to its target.
Ми зануримося в покроковий процес того, як це працює, і для кращого аналізу порівняємо основні переваги та недоліки комплексів ес чотириста і Patriot.
We'll also be diving into the step-by-step process of how this works, the missile system, and the basic comparison of the
Тож залишайтесь з нами, щоб не пропустити жодної деталі.
The M I M one oh four Patriot is a surface-to-air system, primary of its kind used by the United States Army and several allied nations, and one of the most advanced technology comparing to the S four hundred missile.
Patriot – це зенітно-ракетний комплекс класу «Земля-повітря», основний З Р К армії США та кількох її країн-союзників, і має значно довершенішу технологію у порівнянні з ес чотириста. Одна батарея Patriot коштує незбагненні один мільярд доларів, а в чотири мільйони обійдеться лише одна ракета.
For a Patriot battery, it costs an astronomical one billion dollars, while a single missile costs four million U S dollars.
Для порівняння, одна батарея дальньої дії ес чотириста вартуватиме п'ятсот мільйонів доларів.
Comparing to the S four hundred, it costs five hundred million dollars for a single battery, mobile long range of six basic parts.
Patriot має шість основних компонентів.
Number one, engagement control station.
Номер один – пункт управління вогнем батареї Patriot і єдиний у вогневій батареї, що потребує людського керування під час повітряного бою.
This is the fire direction center for Patriot firing battery operation, and is the only manned station to fire command during the air battle. Number two, electric power plant.
Номер два – електростанція, яку також скорочують до Е П П, забезпечує живлення для пункту управління та радіолокаційної станції.
This is electric power plant operation in the fire control section, also called E P P.
Номер три
Number three, radar set.
– радіолокаційна станція. Це універсальний радар, створений за технологією пасивної фазованої антенної решітки, розміщений на напівпричепі.
This is a multifunction phased array radar mounted on a semi-trailer. Number four, antenna mount hub.
Четвертий номер – комплект щогли антени.
This provides mobile, quick erect antennas that are also high frequency communication.
Він мобільний і не потребує великих затрат часу для встановлення, а також вловлює ультрависокі частоти.
Number five, launching station.
Номер п'ять – пускова установка.
This is a remotely operated, self-contained integrated own power plant.
Це дистанційно керована автономна установка з власною електростанцією, яка здатна випускати до чотирьох керованих ракет Patriot по визначених цілях.
It can fire up to four Patriot-guided missiles at designated targets. Number six.
Номер шість. Керована ракета Patriot ем ай ем сто чотири без крила.
The Patriot guided missile M I M one oh four is wingless.
Однак має чотири повітряних рулів і рухається в польоті за допомогою одноступеневого твердопаливного ракетного двигуна.
It does, however, have four tail wings propelled by a single-stage solid propellant rocket motor.
Тепер, перш ніж перейти до покрокового огляду, детальніше розглянемо кожну з частин.
Now let us look in more detail before we move into the step-by-step process.
Це пункт управління вогнем.
This is the engagement control station and can control up to eight launching stations used on the H F radio day and are located above the truck.
Розташований над вантажівкою, він може контролювати до восьми пускових установок за допомогою У К Х радіостанцій. Це комп'ютер номер один, за ним йде комп'ютер номер два і останній комп'ютер номер три.
This is the main station number one, followed by main station two, and the last one is the main station number three.
Електростанція. Вона складається з двох п'ятдесятикіловатних турбогенераторів, встановлених на п'ятитонному шасі вантажівки.
Electric power plant. It consists of two one fifty kilowatt turbine generators mounted on a five ton truck chassis.
Ці генератори працюють переважно на дизелі, хоч і багатопаливні.
These generators operate primarily on diesel fuel, but have a multi-fuel capability.
Електростанція з'єднана з радіолокаційною установкою трьома кабелями електроживлення, а пункт управління вогнем – силовим кабелем і кабелем керування.
The electric power plant is connected to the radar set by three power cables, while the engagement control station is connected by radar set.
Це радіолокаційна станція, і що цікаво, вона не обертається.
This is the radar set, and interestingly, it does not rotate.
Уважно подивимося на її складові частини.
Let's look closely at its parts.
Це антенна решітка, внизу рухається антена І Ф Ф.
This is the main array. Moving down is the I F F or friend foe antenna.
Внизу рухається антена або так звана антена свій-чужий.
This is the T V N array or an missile.
Це решітка наведення через ракету, далі блок лінз антени.
Moving ahead is the antenna lens assembly.
Після встановлення фазовану антенну решітку піднімають та фіксують під кутом шістдесят сім цілих п'ять десятих градусів.
Once in place, the radar's phased array radar antenna is elevated and mounted at a sixty-seven point five
Комплект щогли антени.
Antenna mast group.
Це укриття комплекту щогли антени.
This is the antenna mast group.
Антенні щогли простягаються на максимальну висоту тридцять один метр від рівня землі, як на цій анімації.
The antenna masts extend to a maximum height of twenty-one feet eleven inches from ground level, just like this animation.
Комплект щогли антени забезпечує надвисокочастотний зв'язок, необхідний для пункту управління вогнем.
The antenna mast group provides ultra-high-frequency communications required for this launching platform is made up of three parts.
Ця пускова установка складається з трьох частин. Це антена ді ел ті, що використовує технологію розподіленого реєстру, що відповідає за безперервний обмін даними безпосередньо з пунктом управління.
This is D L T antenna, distributed ledger responsible for continuously sharing data directly to the engagement control station.
Це ракетний контейнер, а всередині чотири ракети пек три.
This is the canister, and inside it houses three P A C three missiles.
Далі у нас є електроблок, який живить пускові установки.
Moving forward, we have the electrical power unit that powers the launcher. This is the Patriot missile.
Це ракети МІМ сто чотири, тож давайте подивимося, що там всередині.
So let us look at what's inside it.
Це обтічник склокераміки.
This is the fused silica radar.
Далі блок самонаведення.
Moving to the back is the seeker assembly.
Це блок кінцевого наведення, який найімовірніше містить джі пі ес-систему.
This is the terminal guidance package, most probably contains the G P S of the Patriot.
Одразу за ним знаходиться модульний навігаційний блок середньої ділянки.
Just behind it is the modular mid-course package navigation subsystem. This is the warhead that weighs around ninety kilograms, responsible for destroying the enemy.
Це бойова частина, яка важить близько дев'яносто кілограмів і призначена для зниження ворожих снарядів. Це інерційний датчик разом з системами акселерометра і гіроскопа.
This is the inertial sensor electronics along with the gyro acceleration system.
Далі система орієнтації з реактивними двигунами, про яку розповім згодом.
Moving ahead is the propulsion tracking and firing unit, which we'll explain further in the video ahead.
Це паливний відсік, він займає близько сорока відсотків усієї ракети.
This is a propellant section and takes up around forty percent of the missile's space.
По суті, це ракетний двигун твердого палива.
It is basically a solid fuel engine.
Одразу за двигуном знаходяться моторна помпа і керувальний привід, а остання частина – це стабілізатори, які допомагають керувати ракетою.
Just behind the propellant is the motor pump and actuator, and the last section of the the engine missile.
Ракета важить близько трьохсот сімнадцяти кілограмів і має довжину близько п'яти метрів.
It weighs around three hundred seventeen kilograms. It is approximately five feet long to understand its size visually.
Щоб краще зрозуміти її розміри, порівняємо її з людиною.
Now that we established the base of missile system, let us look at the step-by-step process of the missile launch.
Тепер, коли ми розглянули основи ракетної системи, давайте подивимось на покроковий процес запуску. Крок перший.
Step number one.
Кілька установок Patriot буде розгорнуто для забезпечення перекриття зон ураження.
Multiple Patriot missiles will be deployed to provide overlapping missile cover. Step number two.
Крок другий. Радіолокаційна система сканує небо, перевіряючи весь горизонт багатьма променями.
The radar electronically scans searching the entire horizon with overlapping.
Третій крок. Візьмемо дві цілі для наочності – міжконтинентальну балістичну ракету, яку ворог запускає з-за горизонту, і крилату ракету, подібну до цієї, що наближається до наших баз.
Let us take two targets to help us visualize. An intercontinental ballistic missile fired from the enemy from the horizon, and a low-flying cruise missile like this one approaching.
Крок четвертий. Коли ціль виявлено, радіолокаційна система зв'язується з комп'ютером у пункті управління вогнем.
When the target is detected, the radar communicates with the computer in the engagement control station.
Крок п'ятий.
Step number five.
Цілі можуть відслідковуватися вручну або автоматично.
Targets can be tracked manually or automatically and change the designation from hostile to friendly if
Якщо це потрібно, є можливість змінити їхнє позначення з ворожого на дружнє. Крок номер шість.
Step number six.
Після цього пункт управління вогнем передає команду разом з необхідними даними на пускову установку.
The engagement control station then gives the command to the launching station with the required data. Step number seven.
Крок номер сім. Згідно з бойовою доктриною, будь-яке перехоплення вимагає використання двох ракет, щоб підвищити ймовірність влучання.
As per operational doctrine, any engagement requires two P A C three missiles to increase the probability of engagement.
Крок восьмий.
Step number eight. The missile in the early stages uses inertial guidance specified to launch from the engagement control station.
Ракета спершу використовує інерційне наведення, задане для пуску з пункту управління вогнем.
Step number nine.
Крок номер дев'ять. Незадовго до прибуття в точку перехоплення ракета застосовує самонаведення кей ей діапазону для відстеження цілі.
Just shortly before arrival at the intercept point, the missile uses the K A band seeker to track
Обирається оптимальна точка прицілювання та ініціюється кінцеве наведення.
An optimal aiming point is selected and terminal guidance is initiated.
Крок десятий.
Step number ten.
Реактивні двигуни орієнтації, витрачаючи енергію, вибудовують траєкторію польоту ракети, таким чином допомагаючи ракеті досягти кінцевої мети.
The short propellant motors fires explosives to refine the missile trajectory to its target. This helps the missile to reach its point of trajectory and enables the missile to intercept.
Безпосереднє зіткнення вивільняє надзвичайно багато енергії, що допомагає ліквідувати зброю масового ураження.
Direct threat has been destroyed. The remaining P A C three missiles will be terminated by the engagement control station.
Після того, як загроза усунена, решті ракет подається команда на самознищення.
Let's simplify it even better.
Спробуємо спростити процес ще більше. Номер один.
Number one, radar sweeps the sky for
Радар прочісує небо на наявність загроз. два.
Number two, sends data to control station.
Передає дані на пункт управління. Номер три.
Number three, launchers fire the missile.
Пускова установка запускає ракету. Номер чотири.
Number four, P A C three missiles are guided to the target by the engagement control station.
Ракети наводяться на ціль через пункт управління вогнем.
Let's look at the pros and cons of this missile.
Погляньмо на переваги та недоліки цього зенітно-ракетного комплексу.
The Patriot missile system can incoming missiles within seconds, which is essential in defending against surprise attacks.
Комплекс «Patriot» може виявляти ракети, що наближаються, і реагувати на них за лічені секунди, що може відігравати важливу роль у разі несподіваних атак.
The Patriot missile system can be integrated with other defense systems, such as radar and fighters, to provide a comprehensive defense network.
Ракетна система «Patriot» може бути скоординована з іншими оборонними засобами, такими як радіолокаційні станції та винищувачі, що забезпечить комплексну оборонну мережу.
Let's look at the cons. The deployment time for the S four hundred missile defense system is five minutes long, Patriot missile defense twenty-five minutes or more.
Тепер мінуси. Час розгортання протиракетної оборони ес чотириста становить п'ять хвилин, в той час як для системи протиракетної оборони Patriot двадцять п'ять хвилин і більше.
Its radar is a detection control system, leading to single unit performs all search and identification, track, and engagement.
Радіолокаційна система Patriot універсальна і виконує всі функції пошуку, ідентифікації, супроводу і ураження.
The S four hundred has about three or four radars. The Big Bird long-range radar, the Gravestone fire control radar, and the last one, the radar system.
ес чотириста має близько трьох або чотирьох радарів. Для того, щоб цей канал розвивався і відео виходили ще частіше, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар.
We create original three D animations from scratch, so please like and subscribe to help us create better animations for others too.
А також можете підписатися на оригінальний канал. Дякуємо вам за перегляд.